Картина «Код нації». Про що ця картина? Асоціації у всіх будуть різні, тому що тут є і біль, тут є і радість, тут є дуже багато символів. Можна сказати, що це всі померлі душі, якщо подивитися на це з однієї сторони, а з іншої сторони, саме таким чином з покоління в покоління передається код, з якого створюються нові унікальні створіння, такі як ми, люди, розумні, талановиті, які люблять життя, які люблять природу. Не всі такі, комусь код передається, генетика дуже погана. Вони не люблять нічого доброго, живого в цьому світі, тому вони створюють війни. Війни несуть за собою дуже багато болю, втрат. Голодомор був, Україна це дуже сильно знає, тому око, яке дуже багато чого бачить і пропускає через себе, що закарбовується в нашій пам'яті. В мене дуже закарбувався в моїй пам'яті зруйнований будинок в Бородянці. В 22-му році, здається, це вже відбулося. Це перші такі жахливі кадри, які нам показали, які відкрилися, це мене дуже сильно вразило. Я уявляла, що таке буде далі, що буде дуже багато руйнувань, тому що Росія у всіх війнах так робила, вони все стирали з лиця землі. Тому не перша війна, не перший біль, який бачимо, але, як казала одна жінка на мітингу, не згадаю де саме, що усіх не вб'є. І ті, хто виживуть, будуть усе пам'ятати, будуть відроджувати українське усе, і мову, і культуру, те, що дуже сильно нам нав'язували, щоб ми забули, не забудемо. Значить, рогівка ока у нас йде жовто-блакитні відтінки. Це і кольори прапора України, це також символізує пшеницю, моря, можна сказати, і пшеницю, і небо, можна по-різному це трактувати, хто як бачить, як ми знаємо, що поля із пшеницею вони стараються палити уже дозрівшу пшеницю, яку потрібно збирати врожай, тобто і хліб нищать, людей все нищать. А кожний орнамент має закодоване слово, має своє значення. Тут є, давайте так буду вам показувати, я записала, щоб не забутися всього. Значить, тут у нас Україна, Надія, родина, Віталій, мій чоловік. Я захотіла, щоб він тут був, бо без нього я не можу. Слава ЗСУ, свобода, мир, дух.
От такі закодовані слова в українських орнаментах, тому все будемо відроджувати, все будемо відновлювати. Кожен може тут побачити когось із своїх рідних, близьких, кого дуже сильно любили. Десь тут є моя любима бабуся Єфросинія, Рузя її називали скорочено. Тому через творчість можна дуже багато всього показати, розповісти, передати. Насправді тут набагато більше символів і значень, але я кажу, кожен побачить тут своє. Я сподіваюся, що я змогла передати свою думку, своє бачення того, що відбувається. Спочатку починалася ця картина, ну, про біль, да? От, тому от в центрі біль, який ми всі переживаємо, який нас сильно вразив. Ну, а потім є щось таке, знаєте, свіже, живе, що дає надію, надію в майбутнє, надію в відродження, надію в те, що Україна буде існувати, що в Україні і в майбутніх поколінь все буде добре. Тому це дає таку дуже велику надію. Всі колись ми будемо тут. Тому життя – це така коротка подорож, яку хотілося б прожити в радості, але, на жаль, сусідів не обирають. Тому так. Але вона дуже і дуже гарна. Темна, але саме на темному фоні дуже контрастно виглядають всі відтінки інші.
Будучи маленькою дитиною, я завжди любила природу, захоплювалась просторими полями, зеленими лугами і неповторним заходом сонця. В мене була мрія, коли я виросту, навчуся малювати картини і буду малювати захід сонця, крони дерев і все те гарне, прекрасне, що бачу. Я навіть не уявляла, що моя маленька мрія здійсниться, і через творчість можна передавати знання, історію, сенси, надихати і змінювати погляди. Я хочу вірити в дива, бачити добро і нести його у світ з вірою та надією у краще життя, де панує мир, повага, гідність, людяність і добро.